Фарба Капарол Premium Clean. Несприятлива до забруднень матова фарба преміальної якості. Фарба для поверхонь із високим механічним навантаженням та які потребують частого миття. Як нанести фарбу Капарол Premium Clean, щоб вона витримала все, сьогодні дізнаємось на прикладі фарбування валиком. Звільніть простір від зайвих речей для роботи. Крок перший. Підготовка поверхні. Захищаємо прилеглі поверхні та об'єкти від небажаного потрапляння на них фарби. Приміщення очищуємо від пилу. Вирівнюємо поглинаючу здатність основи з ремінералізованим адгезивним ґрунтом Капарол Хафтґрунт Е Г. Це надасть системі максимальної міцності. Крім цього, Капарол Хафтґрунт Е Г забезпечує високу адгезію та подовжує відкритий час роботи з фінішним продуктом. Чим більше адгезія поверхні, тим краще виглядає результат. Крок другий. Підготовка до фарбування. Краще використовувати професійні валики діаметром п'ятдесят чотири міліметри та довжиною двадцять п'ять сантиметрів з довжиною ворсу тринадцять міліметрів. Крок третій. Фарбуємо. Перед основними роботами просочуємо валик фарбою. Переходимо до безпосереднього нанесення фарби. Фарбування починаємо з кутів та важкодоступних зон. Слідкуйте, щоб фарба не стікала, та розподіляйте її по поверхні рівномірним шаром. Фарбу наносимо безперервно, від кута до кута без стиків. Слідкуйте, щоб на валику не було забагато фарби. Для цього прокатуємо валик по сітці, щоб позбутися надлишків фарби. Повторюйте рухи валиком, щоб рівномірно розподілити фарбу по поверхні. Рівномірно рухайтеся вздовж стіни. Зробіть фінішну прокатку валиком в обидва боки, щоб розподілити фарбу по всій поверхні. Після нанесення шару пройдіть всю ділянку рівномірними рухами згори до низу без натиску. Крок четвертий. Другий шар. Другий шар фарби нанесіть не раніше, ніж через чотири-шість годин. Метод бічного освітлення допоможе перевірити поверхню в процесі, щоб уникнути стиків. Затоновану фарбу використовуйте з однієї виробничої партії. Premium Clean використовується в білому або затоновану в пастельні відтінки кольорі. Через чотирнадцять днів покриття Premium Clean набирає повну міцність і здатне витримувати регулярні миття та інші експлуатаційні навантаження. Фарба несприятлива до забруднень та стійка до побутових мийних засобів.
Переваги фарби Капарол Premium Clean. Довговічність, перший клас стійкості до вологого стирання та висока здатність до очищення. Стійкість. Premium Clean витримує постійні механічні навантаження, стійка до забруднень та побутових мийних засобів. Безпечність для здоров'я. Фарба не містить розчинників і пластифікаторів та відповідає екологічному стандарту E L F від Капарол. Для насичених та яскравих відтінків використовуйте Premium Color, яка має додаткові переваги. Максимально інтенсивні та яскраві кольори, відсутність ефекту письма, несприйнятлива до механічних навантажень.